Вітаю, колеги! Мене звати Рита Бондаренко, я провідний бухгалтер-аналітик компанії LOPAN Group. Це 10-те відео 10-го модулю «Зарплата і кадри». В даному відео ми з вами розберемо, як працювати з авансами в програмі BAS БУХГАЛТЕРІЯ. В програмі BAS БУХГАЛТЕРІЯ передбачено два варіанти розрахунку авансів. Перше – це аванс за відпрацьований час, тобто програма виплачує суму, яка нарахована пропорційно відпрацьованого часу кожному співробітнику. А другий варіант – це аванс фіксованою сумою, тобто незалежно від відпрацьованого часу співробітники отримують одну і ту ж саму суму на певну дату. Давайте почнемо з авансу пропорційно відпрацьованого часу. Для того, щоб нарахувати такий аванс, нам необхідно створити документ нарахування заробітної плати. Натискаємо «Створити». Обираємо, наприклад, це буде аванс за вересень. Обов'язково вказати дату, на яку буде програма рахувати відпрацьовані дні, наприклад, на середину місяця, на 15 вересня. І вказати ось цю позначку «Попередній розрахунок». Це означає, що цей документ для авансу саме. І натискаємо «Заповнити». Ось підтягнулися наші співробітники, які працюють на даний момент. І програма порахувала кількість робочих днів на 15 вересня. Як бачите, всі вкладки, що стосуються податків, тут сховалися, вони не потрібні для авансу саме у даному документі. Натискаємо «Провести і закрити». І після цього нам необхідно виплатити аванс. Переходимо знову в зарплати і кадри, обираємо необхідний вид відомості, наприклад, в банк, натискаємо «Створити», обираємо місяць, за який ми будемо виплачувати, вересень, дату, на яку буде йти виплата, вже фактична дата виплати, та обов'язково вказуємо, як виплачувати. Тут обираємо не чергова виплата в даному випадку, а обов'язково аванс за попереднім розрахунком, оскільки ми робили цей попередній розрахунок у документі нарахування зарплати. Після цього ось ці вкладки по податках перенеслися в цей документ. Натискаємо «Заповнити». Ми бачимо ту ж саму суму, що в нас в нарахуванні. І після цього натискаємо «Розрахувати». І програма бере податки з даних сум і відносить на відповідні вкладки.
Натискаємо «Провести». У нас програма формує необхідні регістри щодо виплати. І після цього створюємо платіжні документи для виплати даних сум. Створити на підставі списання з банківського рахунку для основної суми авансу. Тільки змінюємо дату обов'язково. Провести і закрити. І, звісно, документи за податками. Формуються вони так само, як і при черговій виплаті. Відмічаємо, які документи ми створюємо, вказуємо дату, на яку створити ці документи, і натискаємо «Створити» і провести ці документи. Ось так просто. Як ви бачите, у авансі виплачуються одразу усі податки, не так, як у черговій виплаті. Ми робимо тільки одну відомість на усі податки. Як же тепер виплатити аванс фіксованою сумою? Для цього нам необхідно спочатку заповнити ще один довідник. Він називається «Аванси співробітникам» і знаходиться у розділі «Виплата зарплати». Обираємо його, обираємо нашу організацію обов'язково, натискаємо «Створити», вказуємо співробітника і вказуємо суму авансу до виплати, наприклад, 7 тисяч. Ця сума абсолютно не залежить від відпрацьованого часу. Ми її вказуємо вручну. Якщо ця сума змінюється, наприклад, у наступному місяці ми хочемо сплатити іншу суму. Тому повертаємося сюди і просто змінюємо цю суму. Цей регістр не періодичний, оскільки він нам необхідний тільки для заповнення документа «Зарплата до виплати». І все. Так само цю інформацію ми можемо побачити у карті співробітника. Відкриваємо її. Ось наше гіперпосилання «Аванси». І ми бачимо наш запис, який ми з вами тільки но створили. Далі переходимо до виплати даних сум. Знову заходимо «Зарплата і кадри», «Відомості в банк», створюємо нову відомість. Давайте зробимо це за грудень, оскільки за вересень ми вже виплатили. Обираємо тут вид виплати, обов'язково тепер просто аванс, місяць, за який будемо платити. Натискаємо «Заповнити». І ось бачимо, що у нас сюди перенеслася наша сума авансу. Далі натискаємо «Розрахувати», щоб розрахувати наші податки. І як ви бачите, в нас змінюється не сума до виплати, а сума брудними, тобто програма нараховує податки як зверху до цієї суми. Якщо ми побачимо на цих вкладочках, ось у нас сума доходу і сума податків, яка буде утримана з даного доходу. Чому це так відбувається? Тому що у виду виплати аванс Ось якщо ми його відкриємо, встановлена ось ця позначка «Розрахунок від зворотного». Це означає, що на вказану суму податки будуть нараховуватися зверху. Якщо нам необхідно, щоб з цієї вказаної суми податки бралися зсередини, ми знімаємо цю позначку у виду виплати аванс. Після цього так само натискаємо «Провести» і створюємо такі ж самі документи – списання з банківського рахунку та документи за податками. Так само, як ми це робили і зі звичайним авансом. А на цьому все. Ми з вами роздивилися, як виплачувати і нараховувати аванс в системі BAS, якщо це в нас розрахунок за відпрацьований час або ж це оплата фіксованою сумою. А в наступному відео я вам розповім, які є звіти щодо нарахованої зарплати в системі BAS. Тож зустрінемось у наступному відео. До побачення!